Дідуся Юльпосі. А тато на роботі, тато на роботі, баба Наталя на роботі.
Всі працюють, а ти відпочиваєш тут, так?
Так, тут почекаю. Ну, ми кидаємо м'яч, але не можемо ніяк зловити.
Канікули у садочку. Діти, чиї батьки працюють влітку, мають можливість перебувати у дошкільних закладах. Втім, не усі, адже чергових дитсадків в Івано-Франківську одиниці. І це проблема, скаржаться освітяни.
Саме в літній період необхідно провести ремонтні роботи, а відповідно до санітарних вимог в цей час діти не можуть перебувати в дошкільних навчальних закладах. Практика останніх як мінімум двадцяти років така, що в літній період залишаються працювати базові дошкільні навчальні заклади. Проблема, де буде дитина, яка відвідувала дошкільний навчальний заклад влітку, коли батьки працюють, безумовно, вона залишається. Я думаю, що з прийняттям нового закону про освіту в Україні, який буде дозволяти і діяльність приватних дошкільних навчальних закладів, цю проблему частково зможе і ви-, і вирішити.
Калинонька – один з тих небагатьох дитсадочків у місті, які працюють ціле літо. Він розташований на Вовчинецькій вулиці. Тут виховують понад три сотні дітей. З них на літо залишилося близько ста вихованців. І понад півсотні прийшли з інших дошкільних закладів. Сестрички Софія та Віка також влітку змінили садочок і вже полюбили його більше за свій.
Тут іграшки є.
А у вашому садочку немає?
Там тільки, там тільки ігрушки. На машинах немає ігрушки. Там без колес машин.
Влітку Калинонька працює на повну потужність, запевняє дирекція дошкільного закладу, втім трохи за іншою програмою виховання.
Влітку у нас відсутні заняття як такі, діти перебувають переважно на свіжому повітрі, снідають і вже організоване дозвілля на вулиці з вихователем. Потім обід, сон, загартовувальні процедури, знову прогулянка, вечеря і додому. У нас є за кожною групою закріплено по одному вихователю і є три вихователі, які приходять на підміну.
На подвір'ї дитсадка чималий простір для дитячих забав. Наймолодші зосереджено граються у пісочницях. Старші ганяють м'яча, граються в лови і схованки або забавляються на ігрових майданчиках.
Два, два, три, на певно утиски.
Один котик ходи.
Я те, а я те, я ти, а я
Від дорожнього гомону та газових викидів дітей захищає зелена стіна дерев. Кисень вихованцям постачають також чимало насаджень та кущів, в яких діти граються як у лабіринтах. Влітку у Калиноньці дітей оздоровляють не лише іграми на свіжому повітрі, а й корисним частуванням просто неба. Об одинадцятій малеча дружно п'є сік із печивом. Це така літня особливість.
Я тобі дам ще.
Ходи сюди, я тобі повитираю. Більше часу проводимо на свіжому повітрі. Більш такий це час оздоровлення, я б сказала. Ми проводимо для діток загартовування, вмиваємося водичкою такою літньою після прогулянки, вмиваємо личко, вмиваємо ручки, вмиваємо ніжки, привчаємо дітей до фізкультури, ранкова гімнастика, гігієнічна гімнастика після сну.
Наразі Калиноньку вдосконалюють. Триває ремонт покрівлі чергового дитсадка. У мерії обіцяють покласти й бруківку на місці старих асфальтних доріжок. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.